Так, добрий день. Це урок геометрії, 8 клас, і тема вписані та описані чотирикутники. Взагалі-то мав бути реальний урок, але повітряна тривога вже триває декілька годин, тому записую урок. По аналогії з трикутниками, чотирикутник називається вписаним у коло, якщо його вершини лежать на колі. Коло при цьому називають описаним. Малюємо швиденько коло. Беремо лінійку, беремо будь-які чотири довільні точки, які лежать на колі, і з'єднуємо ці точки відрізки. Не квадрат. Схоже, близько, але не квадрат. Так, чотирикутник ABCD. Всі чотири вершини лежать на колі. Теорема. Сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює 180 градусів. Тобто кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів. Кут С, плюс кут С, кут Б плюс кут Д дорівнює 180 градусів. Наслідок цієї теореми. Якщо навколо трапеції можна описати коло, то така трапеція рівнобічна. Якщо навколо трапеції можна описати коло, то така трапеція рівнобічна. Можна пригадати, що у рівнобічної трапеції сума протилежних кутів також дорівнює 180 градусів. Так. Ще одна теорема або ознака. Ознака вписаного чотирикутника. Якщо у будь-якому довільному чотирикутника сума двох протилежних кутів дорівнює 180, то навколо такого чотирикутника можна описати коло. А чому сума, ми говоримо лише про суму двох протилежних кутів? Ну, тому що сума чотирьох кутів чотирикутника у нас 360 градусів. Якщо сума двох протилежних 180, то очевидно, що сума двох інших протилежних також 180. А? Є. Це була ознака. Да? Ознака. Якщо в чотирикутнику сума протилежних кутів 180, то навколо нього можна описати коло. Виходячи з цього, навколо будь-якого прямокутника можна описати коло. Ну, тому що прямокутник 4 кути по 90, протилежні 180 градусів. Ну і навколо квадрату можна описати коло. А от навколо ромбу не можна, тому що там сума протилежних кутів не обов'язково 180. Навколо рівнобічної трапеції також можна описати коло.
Це стосовно означень. Тепер описані, да, вписані, описані. Да? Тепер у нас описані чотирикутники. Чотирикутник, знову таки по аналогії з трикутником, описаний навколо кола, якщо коло доторкається до кожної з його сторін. Давайте візьмемо цей же малюнок. Ось наше коло. Візьмемо, спробуємо, щоб наші букви не задіти, побудувати так чотири сторони, щоб вони доторкались до нашого кола. Тут прийдеться продовжити, щоб вони перетнулись. Так, отримали точку. Так. Так, давайте до перетину проведемо. Ще одна точка у нас є. Можна, я отак напишу це, для того, щоб ми змогли побудувати. Є, готово. Побудували. Побудували. Ну, позначимо якось інакше. К, Л, М, Н. Це у нас вже чотирикутник описаний навколо кола. Яка тут основна теорема у нас буде? В описаному чотирикутнику сума протилежних сторон, суми протилежних сторон рівні між собою. Тобто в цьому чотирикутнику ми отримали КЛ плюс МН буде дорівнювати LM плюс КН. Тобто сума довжин протилежних сторон у нас суми довжин протилежних сторон рівні. Нескладно довести, якщо пригадати сьомий клас і пригадати, що відстані від точок дотику, дотичних до кола, які перетинаються в одній точці, вони рівні. Тобто оці відстані у нас рівні, оці відстані рівні, отак відстані рівні, і тут відстані рівні. І тоді ми <clears throat> за рівністю цих відстаней будемо бачити, що от тут треба додаткові просто точки вводити, щоб не загромождати малюнок ми не будемо. Ну там можна буде побачити, що ми отримаємо 4 рівності, 4 рівних отаких відстані.
Да, і останнє у нас тут аж 4 штришка. Да, тобто 1 плюс 4 плюс 3 плюс 2 буде дорівнювати 1 плюс 4 плюс 3 плюс 2. Да, все. Ми це також довели. І знову таки ознака. Да, це у нас була властивість, а тепер у нас навпаки протилежна ознака. Якщо в чотирикутнику суми протилежних сторон рівні, то навколо нього можна, в нього можна вписати коло. Ось так. Да? В нього можна вписати коло. Можна сказати, його можна описати навколо кола. Ну, якось звучить так тавтологія. Описати навколо кола. Ні. Якщо суми протилежних сторон рівні, то в цей чотирикутник можна вписати коло. І наслідок. У будь-який ромб можна вписати коло. От описати коло напроти ромбу не можна, а коло вписати в ромб можна. А от краще всього квадрат. Там можна і навколо квадрата коло описати, і квадрат вписати в коло. Ну, от квадрат така універсальна фігура. В прямокутне коло також не можна вписати, тому що суми протилежних сторін не рівні. Не рівні. Так, така невеличка тема. Давайте пару прикладів, пару задач. Чи можна вписати коло в чотирикутник, сторони якого в порядку слідування відносяться як? Як? 3 до 5, 5 до 3, 5 до 3 і 4 до 7. Ще раз. Чи можна вписати коло в чотирикутник, якщо сторони в порядку слідування відносяться ось таким чином? Можна взяти через коефіцієнт пропорційності, да, якийсь там х. Тобто 5х, 3х, 4х і 7х. А тепер протилежні сторони. У нас ось вона перша сторона, друга, да, третя і четверта. Протилежні. І у нас сума мають співпасти перша плюс третя і друга плюс четверта. Ну, перевіряємо. 5х плюс 4х, 3х плюс 7х. Що виходить? Тут виходить 9х, а тут виходить 10х. Ні, суми не співпали. Тобто в такий чотирикутник коло вписати не можна. Не можна. Ну, ми не знаємо периметр. Якби ми знали периметр, ми могли б в абсолютних цифрах порахувати. Тоді ми знайшли цей х, коефіцієнт пропорційності, розрахували би довжину кожної сторони, потім би перевіряли би ці суми. Але у нас є цей коефіцієнт пропорційності. Ну, тут 9х, а тут 10х. Ні, не рівно. Не співпадають суми. Тому не можна.
Так. Добре. А якщо у нас буде числа 3 до 2, до 4 і до 5. 3 до 2, до 4 і до 5. Давайте тут також перевіримо. 3х. Ну, ми вже розуміємо, нам треба через одну скласти. 3х плюс 4х і 2х плюс 5х. Так. Що ми отримали? 7х і 7х. Да, в цьому випадку можна. В такий чотирикутник коло вписати можна, якщо сторону чотирикутника відноситься 3 до 2, до 4, до 5. Ну, послідовно. Є. Ось така нескладна задача. Далі. Знайдіть кути А і Б чотирикутника ABCD. Ось він у нас, до речі, є чотирикутник ABCD, тут намальований. Вписано в коло, якщо кут С дорівнює 132, а кут Д 29. Кут С дорівнює 132, а кут Д дорівнює 29. Кут С, кут Д, нам треба знайти кут А і кут Б. Ось наша властивість. Да? Чому буде дорівнювати кут А? Кут А буде дорівнювати 180 мінус 132 буде дорівнювати 48 градусів. А кут Б буде дорівнювати 180 мінус 29. І буде дорівнювати 151. Зовсім нескладні задачі. <clears throat> Отака тема. Де в чому схожа з темою вписані, описані трикутники, яку ми вивчали в третьому класі. На цьому все. Дякую за увагу. Всім гарного дня і мирного.